Ви можете цього не помічати, але щоразу, коли ви зриваєтесь на дитину до 3 років, її мозок переживає не просто переляк, а справжній стрес. Не образу, не сум, а біологічну тривогу, яка підриває відчуття безпеки та впливає на формування психіки. Маленька дитина не розуміє слів, але дуже добре вловлює вашу інтонацію, гучність і ваш емоційний стан. Для неї крик дорівнює небезпека. У цей момент в тілі запускається реакція виживання. Викид адреналіну, кортизолу, вимкнення ділянок мозку, відповідальних за мовлення і саморегуляцію. Вона не вчиться в цей момент, вона лякається. Якщо це відбувається часто, дитина починає боятися власних почуттів або проявляє їх агресією. Усередині страх, зовні крик, ну або замкнутість. Дослідження показують, часті крики в ранньому віці потім пов'язані з тривожністю, проблемами зі сном, самооцінкою і поведінкою в дорослому житті. В атмосфері постійного стресу мозок дитини починає відключатися. Відключатися, щоб просто вижити. Вона замикається, втрачає інтерес до пізнання. І це не капризи, а просто захисна реакція. Але ви не погані батьки, ви просто не знали, наскільки сильно може впливати навіть один крик на вашу дитину. І це все можна змінити. Виховувати без крику можливо, і при цьому дитина буде слухати і поважати вас. Якщо ви хочете так, ну пишіть у приват «Хочу на консультацію». Допоможу створити атмосферу, в якій дитина почуватиметься в безпеці та любові.